Сьогодні висаджуємо наші помідорчики у відкритий ґрунт, липень, але нічого, до осені наростуть і постигнуть. Значить, нам потрібен перегній сипець. Будемо використовувати попіл, нітроамофоска, ну і помідорчики самі. Так, зразу в кожну лунку потрошечку сипемо нітроамофоску, таку добру жменю перегнойчику. Так, і потрошку притрушуємо попілом. Так, тепер гарненько все це діло перемішали і притрусили його землею. Так, далі проливаємо наші ямки гарненько водичкою. Далі в грязюку впихнули легенько корінець і присипали землею. На відміну від весняної посадки, помідор по вуха не зариваємо.
Я в твоїх ріках шукаю острів, посаджу квіти і дам їм роси. Я дам тобі все, що ти тільки попросиш. Я мрію, щоб ти друзям пісню цю поставила, і щоб грала вона десь на радіо, щоб кричало її все село, щоб було усім весело.